Я Підскоцька Надія Костянтинівна, заступник голови Ради міської організації ветеранів і ректор університету третього віку. Хочу сказати, що наша організація ветеранів – це така організація, яка охоплює майже все населення 60+. Тобто люди, які пенсійного віку, вони можуть користуватися послугами нашої організації. Що важливо в цій роботі, важливо те, щоб люди, які вийшли на пенсію, не відчували себе зайвими в громаді. Це дуже важливо. І міська організація ветеранів, університет третього віку впродовж минулого року ми займалися якраз тими питаннями, які стосуються залучення людей літнього віку до діяльності в громаді, до активної життєвої позиції. Ми не стояли осторонь ніяких заходів, які проходили в місті. Ну і само собою, з перших днів війни міська організація ветеранів займається весь час питаннями допомоги Збройним силам України. Тільки в минулому році більше ніж на 2 мільйони з лишнім ми залучили різними шляхами коштів на підтримку наших ЗСУ. Це і кошти грошові, і передачі на фронт, і різні засоби підтримки. Ну і хочу сказати, що дуже важливим є що сьогодні, що наша міська організація ветеранів працює в тісному контакті з владою. Нам легко працювати, нас бачать, нас підтримують і нас, ну, будемо сказати, спрямовують наші зусилля на те, щоб ми забезпечили в міській громаді наступність поколінь. Адже ми маємо, люди старшого віку, комусь передати це все, що сьогодні <clears throat> надбано. І ми якраз над цим працюємо. Міська організація ветеранів бере участь і в спортивних змаганнях, в заходах культури. Ми дбаємо про те, щоб люди літнього віку відчули, що вони потрібні. І саме головне, щоб вони не... Іноді таке буває, що люди старшого віку заважають навіть молоді, вони не можуть себе знайти, вони дзвонять багато разів дітям на роботу, а мені нема куди дітися. От для того створені такі структури у нас: Академія ветеранів, творчості ветеранів, університет третього віку, різні клуби за інтересами. Ну і ще хочу сказати від старшого покоління велику вдячність депутатському корпусу, міській владі, міському голові за те, що в нашій громаді існує такий чудовий заклад, як Центр «Турбота». Це сьогодні заклад, який забезпечує майже всі потреби людей літнього віку і в попередженні гострих станів, і в виведенні із гострих станів. І взагалі це сьогодні центр для людей, більше ніж 30 тисяч осіб має можливість ними скористуватися. Тим більше, що зараз туди ще приходять і люди, які повернулися з фронту.
Тому я хочу подякувати всім за те, що ми себе комфортно почуваємо в громаді, люди літнього віку. І на майбутній рік, тобто на поточний рік, сьогодні мета наша і наш девіз Ради ветеранів ми собі взяли – дійти до кожного, хто опинився в складних життєвих обставинах. Зараз якраз ми над цим працюємо, плануємо свою роботу і розвиваємо далі свою діяльність.
Я Алла Печенюк, голова громадської організації Інститут соціально-економічних регіональних досліджень. Найбільшим досягненням нашої організації це був такий проект, який стосувався внутрішньо переміщених осіб. Це проект, який фінансувався програмою розвитку Організації Об'єднаних Націй в рамках виконання грантового проекту «Мери за економічне зростання». В рамках цього проекту було залучено спільними зусиллями із міською радою, було залучено 50 тисяч доларів для здійснення ремонту у муніципальному ресурсному центрі підтримки внутрішньо переміщених осіб. Цей проект дозволив внутрішньо переміщеним особам адаптуватися до нашої громади, дозволив отримати необхідні навики, компетенції в рамках проведення ряду різноманітних тренінгів, які стосувалися і фінансової грамотності, і психологічних тренінгів, і безпекового середовища. І, на наш погляд, ми досягли поставленої мети. І на сьогодні ми теж продовжуємо співпрацю із програмою розвитку Організації Об'єднаних Націй.
Я Дмитро, заступник голови Молодіжної ради. У 2024 році Молодіжна рада разом із Радою старшокласників підписали меморандум про співпрацю задля реалізації проекту «Освітній візит Молодіжної ради при Кам'янець-Подільському міському голові та Ради старшокласників «Нова генерація».